Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Одразу після атаки по Україні двадцять шостого жовтня Москва горить, лунають вибухи в різних районах. Источник В Ч К Г П У сообщил, что в Москву, Санкт-Петербург доложена экстренная информация о подлете ста восьмидесяти пяти неопознанных летательных объектов. Предположительно, Б П Л А были замечены на юге Брянской области, они пролетели мимо военного аэродрома Сеща на север. Одна из потенциальных целей вновь может стать северная столица, взрывы по всей Москве. За даними телеграм-каналів, найпотужніші вибухи лунають зараз на Енгельсі після ранкової посадки літаків. Туди одразу прилетіло, загинуло три пілота. Крім того, лунає детонація в ангарі із залишками ракет після атаки. Загалом через вибухи вісімдесят сім загиблих військових Р Ф. Вбивць Полтави, Львова і Києва перебили. Президент Патрушев, двійник Путіна. Це просто юридична фікція. Шокований, збирає терміновий радбез. В той же час російські телеграм-канали істерять, що свого часу Зе Ес У таки захопили Ту дев'яносто п'ять, зазначимо. У Москві відбувається не... У Москві відбувається найнебезпечніша політична гра з початку війни. За закритими дверима силові структури на чолі з Патрушевим готують сценарій арешту Путіна у випадку, якщо він відмовиться погодитись на завершення війни. Джерела свідчать, рішення фактично ухвалене. Головним аргументом стали катастрофічні події на фронті. Масова капітуляція під Куп'янськом для Кремля вечір двадцятого вересня став переломним. В столиці відчувалася напруга, посилені патрулі, техніка на під'їздах до центру, заблоковані деякі комунікаційні канали. За кулісами готувався сценарій, який ще кілька місяців тому здавався немислимим у усунення від влади чинного президента силовим шляхом. Ключову роль відіграє позиція армії. Спецслужб. Генерали відкрито говорять про втрату контролю над фронтом. Вони визнають продовження кампанії лише збільшує кількість загиблих і підриває стабільність самій Росії. За їх даними, втрати за останні тижні перевершили усі попередні прогнози, а резерви фактично вичерпано. На засіданні, яке проходило вночі, Патрушев прямо заявив, що країна стоїть на межі катастрофи. У його словах не було дипломатії: або війна закінчується, або починається внутрішній хаос, який вже неможливо буде контролювати. Деякі силовики підтримали пропозицію підготувати ордер на арешт президента, якщо він відмовиться підписати відповідні документи. Путін, за інформацією з оточення, намагається виграти час і розглядає варіант втечі до Китаю, та він сподівається знайти прихисток і гарантії особистої безпеки. Проте аналітики зазначають, Пекін навряд чи піде на такий ризик, розуміючи, що співпраця з політиком, який втратив владу, загрожує міжнародною ізоляцією. Тим часом у Москві тривають приготування. Спецпідрозділи отримали накази бути в готовності в адміністративних будівлях посилено охорону. За деякими повідомленнями, готуються і документи для швидкого переходу в ВК. Західні розвідки уважно відстежують ситуацію. Вони фіксують пересування техніки і внутрішні переговори, які підтверджують серйозність намірів. Дипломати наголошують, уперше за багато років в Росії формується реальна альтернатива президенту, і це може кардинально змінити хід війни. Серед населення зростає відчуття тривоги. В Москві поширюються чутки про підготовку надзвичайного стану, можливі арешти високопосадовців і навіть про спроби перевороту. Люди намагаються вивести гроші з банків, черги на виїзди із місця збільшуються.
Люди намагаються вивести гроші із банків. Черги на виїзд із міста збільшуються. Події цього вечора супроводжувалися різким загостренням на вулицях Москви. В деяких районах люди бачили рух колон техніки, а біля Кремля помітили посилення барикади. Офіційні канали мовчали. Але соціальні мережі вибухнули повідомленням про те, що країна стоїть на порозі перевороту. Деякі джерела стверджують, що Путіну вже повідомили про підготовку його арешту. Саме це могло стати причиною для обговорень щодо евакуації до Китаю. Втім, всередині його оточення немає єдності. Одні вважають, що краще домовлятися, інші закликають чинити опір і тримати владу силою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.